Патрульні поліцейські сектору реагування патрульної поліції спільно з представниками ювенальної поліції відділення №2 Кременчуцького відділу поліції організували урок з основ безпечної поведінки на дорозі для учнів початкових класів ЗОШ №1 Горішніх Плавнів. Під час заходу старша інспекторка сектору ювенальної превенції Аліна Самойленко провела для школярів цікавий і пізнавальний урок правил дорожнього руху. Дітям нагадали, як правильно переходити дорогу, як користуватись пішохідним переходом та чому важливо дотримуватись дорожніх знаків. Також представники поліції наголосили на необхідності використання світлоповертальних елементів на одязі у темну пору доби. Кульмінацією заходу стала демонстрація поліцейського автомобіля. Діти з цікавістю розглядали спецтранспорт, ставили поліцейським безліч запитань про його оснащення та призначення. Деякі з найсміливіших учнів навіть мали можливість посидіти за кермом патрульного авто. Завдяки таким заходам діти з раннього віку засвоюють правила безпечної поведінки, що сприяє зменшенню кількості дитячого дорожньо-транспортного травматизму. Така взаємодія поліцейських з учнями початкової школи є важливим елементом профілактичної роботи, а також дає зрозуміти, що поліцейський – це не просто людина в формі, а надійний друг і помічник.